З 1 січня 2023 року розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2022 році, за якою окремі категорії фізичних осіб зобов'язані подати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи. Зокрема, задекларувати отримані доходи необхідно, якщо громадяни здають в оренду житлову чи іншу нерухомість, а також рухоме майно. Відповідно до статті 164 Податкового кодексу України підлягають декларуванню доходи, отримані від здачі в оренду не лише житлових приміщень, а й гаражів, дачних будинків, присадибних та інших земельних ділянок. Якщо нерухомість або інше майно орендує юридична особа або фізична особа-підприємець, то податковим агентом є саме орендар. Він і повинен утримати та перерахувати до бюджету податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18% та військовий збір за ставкою 1,5%. Якщо нерухомість здається фізичній особі, то ПДФО та військовий збір сплачує орендодавець. Також оподаткуванню підлягають доходи, отримані від здавання в прокат автотранспорту та іншого рухомого майна.